Це було не так давно, коли паління було в моді. А палити хто хоче, від маленького дитя до старого діда, який вже ледве дихав. Але я вам хочу розповісти повчальну казку, яка допоможе знайти правильний шлях до чудового життя. Це було в одному з придніпровських лісів, коли паління дійшло навіть до тварин. З однієї лісової школи вийшли два друга-випускника. Це були зайчик та їжачок, які так дружили, як дружать рідні брати. Але незадовго до випускного балу їжачок звернув на невірний шлях і почав палити, приєднавшись до вовка та ведмедя. Тоді зайчик залишився сам і почав гадати, як визволити його з цієї лихої біди, але ніяк не міг придумати, що ж йому робити. Та раптом він побачив аркуш паперу, прикріплений до велетенського дуба. Там було написано: «Якщо ви потрапили в скрутне становище, якщо ваші близькі на неправильному шляху, і ви не знаєте, що робити, звертайтесь до мудрої сови». Дочитавши оголошення, зайчик щодуху побіг до цієї мудрої сови. Але він не застав її вдома. Йому довелося чекати до пізньої ночі. Так і не дочекавшись, заснув під дверима. Мудра сова прилетіла від своїх рідних вранці і побачила біля дверей зайчика. Вона негайно його розбудила, запросила до хати, пригостила. Після цього зайчик розповів сові про біду, в якій опинився його дружок їжачок. Мудра сова відповіла: «Я допоможу тобі в цій ситуації, але спочатку послухай мою історію. У мене була подруга, яка палила, вона пускала дим, як потяг, і не могла жити без цигарки. І тоді я розповіла їй, як одна ворона теж дуже любила палити. Від цього вона зробила рак легенів, і це вкоротило їй віку. Ворона не прожила й половини свого життя. Смерть настала через два роки після того, як вона почала палити. Почувши цю історію, подруга через деякий час покинула свою шкідливу звичку. Дослухавши розповідь мудрої сови, зайчик запитав: «А ви гадаєте, що це допоможе моєму другу?» «Обов'язково допоможе», – впевнено відповіла мудра сова. Зайчик подякував за пораду і чимдуж подався допомагати своєму другові. А мудра сова крикнула йому навздогін: «Щасти тобі, зайчику!» Їжачка зайчик застав на їхній улюбленій галявині. Він сидів під березою і палив, час від часу покашлюючи. Навкруги нього було сіро від диму.
Привіт, їжачку, привітався зайчик. Привіт, заєць, братан, як у тебе справи? Відповів їжачок. Я хочу повідати тобі одну історію, сказав зайчик і розповів все те, що почув від мудрої сови. Вислухавши, їжачок замислився і через кілька хвилин промовив. Вибач мене, братику, я неправильно зробив. Ти мені пробачиш мою помилку? Ну, звісно, пробачу. Давай дружити, як і раніше, запропонував зайчик. Давай, відповів їжачок. І вони разом побігли до лісу дякувати мудрій сові. Друзі щасливо дожили до самої старості, як два рідні брати. Тож, друзі, давайте кинемо палити, тому що паління – це шкідливо і для здоров'я, і для особистих стосунків з друзями.